Виставка в краєзнавчому музеї. От Русланчикова виставка. Вона діюча. Буде ще діяти місяць. Фотографії його. Робочий момент, де він в гори ходив. Фотографії з гір. От там він красунчик який. Ось. Тінь паде. Так. Продовження. Вона невеличка, але вона поки що постійно діюча. От. От його фотографії. Чудові фотографії. І от з природи. Ковила Харківщина, коли він був на Харківщині, і кульбабка. Ось. Так, щоб ви бачили.